Скарбниця, в якій зберігається історія нашого народу, його душа, культура.
Спробуйте уявити один день свого життя без мови. Ось ви прокинулись, мовчки одягаєтесь, снідаєте.
Дзвоник. Ви тихенько заходите до класу. Чи змогли б ми за таких обставин отримати освіту і відчути себе частинкою суспільства?
Словник, українська мова пречиста. Ти ж у серці народу навіки.
Українська прабатьківська мова, до зірок через терни йдеш, рідна мова моя пелюсткова, ти у серці народу живеш.
О слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул століть, і сьогодення гомись, як духу моноліт.
О слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада вам. Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного ніколи не віддам.
Ми з вами звикли сприймати слова як щось само собою зрозуміле. Із його слова були створені ми, планета і все живе.
Спочатку було слово, крізь темряву і хаос воно, як вічне диво, над світом піднялось.
І стало слово світлом посеред ночі і тьми. У слові все розквітло, із слова вийшли ми.
Біблія говорить нам, Євангелія від Івана, першому розділу, що на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Коли ми відкриваємо самий початок Біблії, книгу Буття, то ми бачимо, що Господь щось сказав, і воно одразу сталося. Наприклад, сказав Господь: "Нехай буде світло". І в ту саму секунду сталося світло по всій планеті. Пусті, не бувають без змісту. Як тільки Бог щось каже, зразу є нове творіння, зразу є нове життя. Тому що Бог самого Бога. Воно просто написане нам. І Бог через своє слово хоче навчити нас, щоб ми цінували наші слова, щоб ми розмірковували про те, що ми говоримо, щоб ми стояли на обіцяли. Якщо не можемо виконати, то тоді не обіцяли. Тому Бог хоче нас навчити користуватися словами так, як слова. Вони будуть так, як слова Бога, мають конкретну дію за собою. Я би хотів, щоб ми зараз про це могли помолитися.
Наш дорогий Небесний Батько, дякуємо Тобі за Твої слова, які нам приносять сьогодні мир, радість, впевненість, спокій. Дякуємо за Твої слова, які нас підтримують і потішають. Ми, Господи, хочемо навчитися нашими словами користуватися так, як Ти користуєшся, щоб наші слова, вони були підтверджені конкретними вчинками в нашому житті.
Під ясним небом голубим, на щедрім полі золотим, слова хвали Творцеві возношу я. Безцінний дар життя нам дав, любить цей світ заповідав, тобі співаю славу, алілуя, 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 алілуя. Ти покараєш злих царів за сльози наших матерів, і твою волю як свою прийму я. Країна наша розцвіте, я знаю, ти бажаєш це, тобі співаю славу, алілуя, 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 алілуя. Ти путь, ти правда, ти любов, мир надихаєш знов і знов, лише про одне тебе молю я. Не залишай ніколи нас, послухай, як серця весь час тобі співає славу, алілуя, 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 алілуя.